Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це Щоденник Капіталіста. І останній випуск був про кіно, а сьогоднішній випуск буде про кінологію, науку про собак, якщо хто не знав. І приводом для цього став мій пост, який я написав десь тиждень тому, і я його написав про події у Полтаві. Така регіональна подія раптом завдяки російським ботам набула величезної популярності. Ну, було викладено відео десь там на 50 секунд, на якому видно, що двоє поліцейських спілкуються з якоюсь цивільною людиною, потім починається чи то драка, чи то непонятно що. На них потім починає нападати собака, один поліцейський намагається відбитися від собаки, в нього це не вдається. Поліцейського кусають, потім на поліцейського нападають. Ну, коротше, така типова якась ситуація пов'язана з пітбулем. І потім це все починають коментувати проросійські боти, тому що, ну, ви ж розумієте, зараз якраз у них це найулюбленіша тема – коментувати всі відео, пов'язані з українською поліцією. Одразу знаходиться в коментарях там величезна кількість людей, які там шлють прокльони проти ТЦК, проти поліції, ну і от все в цьому плані. Тобто половина з них там це реально російські боти, ну а половина з них це такі екзальтовані дурнуваті громадяни, які просто повелися на російську демонізацію та мобілізації, і взагалі які завжди будуть просто виступати проти будь-якої влади, і їм просто дуже гарно заходить будь-яке відео проти поліції. Звичайно, що потім там виявляється, що власником собаки був ветеран, тут ще більше додається хейту, всі починають ще більше захищати собаку, ну і понеслась. Власне, спочатку цей пост взагалі якось був особливо не помічений ніким, а потім під вечір, мабуть, для себе багато ботів відкрили саме цей пост, плюс я там ще в кінці пройшовся по Зеленському, ну і понеслась. Коротше, такої величезної кількості ботів з закритими профілями, якихось спеціалістів з кінології, які прийшли в коментарі мені розказати, що пітбуль це там гарна собака і, мовляв, захистила свого власника. Там величезна кількість таких от кінологів. Ну що ж, тоді, думаю, треба, мабуть, рано чи пізно буде поговорити саме про таких собак. Зараз ця історія ніяк, ну, не зрозуміло, чим завершиться, тому що, звичайно, що справу будуть передано в суд. Скоріше за все, будуть якісь проблеми в її хазяїна, і там на нього, може, накладуть штраф чи щось в цьому плані. От, історія, звичайно, що така незрозуміла, тому що, ну, в принципі, дійсно, це бійцівська порода собак, яка напала на поліцейського. Там був так само напад на поліцейського, тобто з чого все це почалося, ми знаємо тільки зі слів сторін або з якихось там окремих думок в коментарях, тобто зрозуміло, що нічого не зрозуміло. От, але мене все одно дуже обурило саме відео за участі саме такої собаки, тому що, ну, я свого часу був таким дуже палким собачником.
І я от неодноразово бачив саме бійцівських собак, як вони себе поводять, і мене дещо здивувала така от дещо дивна, занадто дружелюбна до пітбуля реакція багатьох людей, які, мабуть, в принципі, самі ніколи не стикалися з бійцівськими породами. Але, звичайно, що на хвилі хейту проти ТЦК та поліції вони будуть захищати тепер цю собаку там до останнього. Власне, зараз там ще починають тепер збирати гроші на адвоката, зараз там всякі мутні проросійські блогери починають виказувати там всі можливі жести допомоги постраждалому, точніше власнику собаки, починають героїзувати цю собаку, починають там показувати, як вона любить людей, яка вона там насправді гарна, що це все поліцейські погані. Ну, давайте дещо розбиратися. Отже, свого часу десь так, мабуть, ну, коли я був дитиною, то якось у нас вже тоді була собака, я якось з ними разом зростав і дуже багато кілометрів, там, мабуть, тисячі кілометрів пройшовся зі своїми собаками. Ми жили якраз на київській Русанівці, там був величезний Русанівський парк. Ну, принаймні тоді мені, як дитині, здавався величезним. Тому я там відгуляв з собаками, власне, дуже багато кілометрів і бачив, ну, всіх можливих собак, які тільки були на районі, і так само до нас приїздили люди з інших районів, тому що це був великий парк, і там можна було погуляти, походити, відпустити навіть там собаку з повідка, і щоб вона побігала. І тому, звичайно, що такий момент соціалізації, спілкування з іншими собачниками, він там був. І, ну, і от давайте дещо наведу такі свої практичні приклади, як воно було. Отже, тоді в Києві був, тоді це ще десь, ну, в радянські часи, я їх, звичайно, вже особливо не застав, але от перші такі роки незалежності цей двіж такий собачний, він ще був дуже сильним. Тоді був такий КГОЛК, така дуже поетична назва, це Київське городське общество любителей кінології, був дуже відомим таким, дуже сильним в Радянському Союзі. Спільнота собачників, і, наприклад, там і на Русановці, і на районах біля Русанівки було декілька майданчиків, де можна було тренуватися з собакою. І взагалі, ви знаєте, тоді собака це була такий собі, ну, якщо хочете, статус, символ для її власника. Тобто, якщо у вас був там якийсь, я не знаю, там найкрасивіший на районі королівський пудель, ну, то ви були ледь не зіркою, там з вами там ледь не люди підходили фотографуватися. Були такі часи, тобто собаки коштували, ну, вони коштували, по-перше, і вони коштували ще й багато, тобто люди там бігали за різними красивими родословними, вишукували якісь там найкращих собак з найкращими генами. І, ну, це було прям реально, це був прям реально такий двіж, тому що тоді ще не було там інтернету, не було ще величезної кількості хобі. І от собака це була таке собі, ну, якщо хочете, елітарне хобі, там знайти якусь там, я не знаю, мисливську круту собаку і потім з нею там гуляти, ходити. От, ну, щось в цьому таке було.
Звичайно, що було так само багато таких собі, знаєте, ну, двор-тер'єрів, тобто собак без особливих, ну, безродословних, от якась там мішанина когось з чимось, такі собаки теж були, але все одно люди дуже любили, якщо ти вже в місті, от, і тобі не треба прям захищати двір, а ти просто тримаєш собаку в квартирі, то, звичайно, що там намагалися підібрати щось таке дуже пафосне, з якимось там дуже крутим корінням. Було там спеціальне розведення, було багато виставок, тренувань. От, і, ну, це от реально була така ціла субкультура. Взагалі, ну, от як люди дізнавалися про існування тих чи інших пород, тому що це зараз можна там піти в Вікіпедію, прочитати про існування якоїсь собаки, а тоді, ну, здебільшого дізнавалися або з книжок, де там згадувалася якась порода. Були ще такі окремі собачі енциклопедії, вони коштували прям дуже багато, там було дуже багато картинок, і там описувалась кожна порода. Тобто я ще, мабуть, і половини таких пород не бачив, про які там писались. От, але все одно там от можна було там подивитися, як повинен виглядати там справжній доберман, наприклад. Ну і так само люди дізнавалися про існування пород собак з кіно, яке могло крутитися по радянському телебаченню. Тобто, якщо показували там серіал Лесі, то всі тепер знали, як виглядає Коллі, і на Русанівці було декілька таких Коллі. Всі бачили там «Чотири танкіста і собака», всі бачили «До мене Мухтар», і тому всі знали про існування вівчарок, там і німецьких, і не німецьких, і таких, і інших. І от вівчарки — це так само така була дуже популярна порода. Потім було «Білий бім, чорне вухо». Дуже такий печальний, страждальний фільм, і після цього всі дізналися, що таке сеттер. І далі всі почали там так само заводити сеттерів. На Русанівці теж були там і сеттери, і спаніелі. От, ну, я ж кажу, вплив кіно він мав, звичайно, що він мав вплив на людей і взагалі на вибір собак. Пройшли там по радянському кіно пригоди Електроніка, і раптом в Радянському Союзі стали популярні ердель-тер'єри. Ну, а до ердель-тер'єрів, звичайно, що то там додаються так само всі інші похідні породи, там і фокс-тер'єри, і будь-які інші тер'єри. От коли до Штірліца в одному з епізодів підбігає собака, потім всі дізнаються, що це дратхар, і от тепер ця мисливська собака раптом стає всім відомою, і всі так чи інакше там починають придивлятися до якихось таких пород. Взагалі мисливські породи тоді були якось більш популярні. Ну, це було десь отак от на початку 90-х, можливо, навіть і всі 90-ті, але, ви знаєте, з плином часу все-таки собачий світ починав змінюватися. Ну, до речі, так само от можна сказати ж зараз, що от одна з найпопулярніших пород на Заході, наприклад, це рітрівер.
Цей ретрівер, я не знаю, боже, золотий ретрівер, його там використовують в кожній другій рекламі, тому що він так виглядає, як така сімейна пухнаста собака, така велика, поважна. Мабуть, вона там, я не знаю, засвідчує добробут хазяїна, і її там використовують в рекламі будь-чого. От, ну і потім ви виходите на вулицю, і так чи інакше, то тут, то там ви будете бачити цих ретриверів. Оце от про вплив кіно, про вплив маркетингу на те, яких потім собак будуть обирати люди. От, але десь в 90-х, ви знаєте, все це почалося дещо змінюватися, тому що почало з'являтися набагато більше так званих бійцівських пород. Ну, офіційно, звичайно, що там мені одразу в коментарі прийшли і починали там і спробували напіхати і розказати про те, що, мовляв, нема таких бійцівських пород собак, і взагалі так говорити не можна. Ну, насправді можна, тому що дійсно є певні собаки, яких виводили саме для того, щоб вони приймали участь у собачих боях. Тобто, ну, чомусь же ніхто не починає сперечатися з тим, що є мисливські породи собак, що є там якісь, я не знаю, сторожові собаки, що якісь там собаки були виведені для того, щоб охороняти десь там в горах отару, а інші повинні бути з вами на полюванні. От, а є все-таки собаки, які з самого початку виводилися саме для того, щоб приймати участь у собачих боях. От, чомусь це у всіх викликає якийсь такий просто butthurt, і вони починають там, я не знаю, пояснювати, що так не можна говорити. Ну, якщо взяти законодавство багатьох країн світу, то там якраз цим все дуже просто. Там цих собак позначають як собаки з певним рівнем агресії, вони іноді навіть позначаються саме як бійцівські собаки, або як такі собаки, яких можна такими вважати. І там вже ви, в принципі, не зможете нічого там пояснити, розказуючи про те, що не можна їх так називати бійцівськими собаками, тому що там бійцівські бої були заборонені. Ну, це було колись, в принципі, так, але все одно ця порода, вона залишається в основі своїй породою бійцівських собак. Саме тому вони такі дуже потужні, вони бувають дуже агресивні. Ну і проблема в тому, що якщо у вас буде там якийсь агресивний спаніель, ну він не зможе загризти, скоріш за все, іншу собаку. А якщо у вас буде дуже агресивна, або виявиться, що ваша собака дуже агресивна і вона бійцівської породи, тоді проблеми виникнуть і у вас, і у оточуючих. І це велика проблема. Ну і взагалі, от якщо так подумати, слухайте, от це, до речі, так само, знаєте, слово на перевірку, от у всіх цих любителів бійцівських собак, просто або тих, хто бореться проти такої назви, ну просто спитайте, що таке значить піт у назві пітбуль. От, з англійської це буде перекладатися як яма, тобто це тоді, коли проводились собачі бої, в огорожену яму закидали двох собак і вони там починали битися. Так само піт-стоп, тобто коли там машину в Формулі 1 десь Якось так вона окремо відокремлюється, там її починають ремонтувати. Ну, от те саме з пітбулями. От, і от, до речі, пітбуль – це от одна з таких найпопулярніших бойцовських пород. Якщо там подивитися, наприклад, на законодавство багатьох країн світу, то там всі ці породи перелічені, і породи, і мішанина між цими породами. Тобто там не можна так сказати, що от, мовляв, там пітбуль там войовнича, а от у нас такий гарний американський стаффордширський тер'єр, і він, мовляв, там, і це ж не пітбуль, тому якби його не можна вважати бійцівською породою. Ну, можна, тому що, я ж кажу, все це кодифікується, все це розписано. В українському законодавстві теж є пояснення про те, що таке такі небезпечні породи, і там теж вони всі перелічені. Тому, в принципі, я ж кажу, або, наприклад, от нещодавно була пісня групи Латекс Фауна, і він там згадує про існування такої породи, як кане-корсо. Я послухав цю пісню, здається, «Шовковиця», і там згадується ця порода, я так одразу дещо думаю, блін, от звідки він взагалі знає про існування такої породи собак? Тобто це знають тільки такі якісь там, ну, собачники, а тут виявляється, що прості люди теж про них знають. От тому, ну, до таких пород, і от, знаєте, бійцівських собак їх було дуже мало на початку 90-х, а потім якось от все-таки починається змінюватися, ну, і клієнтура, яка володіє собаками, і взагалі якесь таке, можливо, суспільство стає більш жорстоким, або, можливо, взагалі, знаєте, таким більш войовничим, я не знаю, там тоді буремні 90-ті. І починає з'являтися величезна кількість саме бойових собак, всякі там, тобто, ну, був у нас на районі один доберман, а потім доберман став, ну, ледь не в кожного другого. Там і добермани, і питбулі, і бульмастіфи, і все, що хочеш. От, і я вам скажу чесно, що це, звичайно, що була не найкраща така ситуація, коли, ну, якщо раніше люди займалися собаками, і вони знали, як з ними поводитися, і собаки їх слухалися. А тут отакі от собаки незрозумілого якось розведення, вони почали з'являтися в людей, які їх просто брали як статусний символ, тому що там, я не знаю, там я там, умовно кажучи, новий русський, я вихожу там з 600-го Мерседеса, і в мене повинен бути там от пітбуль, просто щоб всі ходили, боялися. І от саме десь з такою манерою люди ходили, вони там особливо не контролювали своїх собак. І, ну, я пам'ятаю, неодноразово були такі, знаєте, ситуації, коли там на тебе несеться якийсь там бульмастіф, і тобі кричить її власник, мовляв, там «моя не кусається». І ти таки думаєш, ну зараз ми, звісно, перевіримо, як воно, але, ну от я ж кажу, була така, знаєте, зустріч лотерея з такими власниками, тому що ти чудово розумієш, що він їх особливо не контролює, і далі просто, ну там, як пощастить, або там наскільки ну, зважено може відповісти твоя собака. От, і це було дуже неприємно, тому що, ну, дійсно, я ж кажу, коли такі професійні собачники зустрічаються з собачниками-непрофесіоналами, які беруть до себе собак, які дійсно дуже небезпечні.
А якщо говорити, наприклад, про Німеччину, то в принципі тут володіння пітбулями, наприклад, і всякими іншими такими войовничими породами, вони обмежені. Тобто, звичайно, що прямо ну, по-перше, в кожній землі це буде вирішуватися якось окремо. В деяких землях деякі породи в принципі заборонені, в інших землях треба взагалі доводити те, чому тобі от потрібен саме пітбуль. А якщо ви вже і дійсно маєте право мати таку собаку, то далі просто, ну, у вас повинен бути відповідний вишкіл, у вас повинен бути дозвіл, там, намордник, поводок, тобто все як потрібно бути, тобто просто так вийти з цією собакою, наприклад, без намордника, і щоб вона от потім так от під час драки ломанулася кусати поліцейського, ну це дуже дорого обійшлось би її власнику. От, і я так розумію, що це, мабуть, в Україні теж воно якось обмежується. От, і тому от мені дещо дивно, що у нас от якось всі так стали на бік цієї собаки, ну там це чергова похідна від пітбуля. Тому що, ну, давайте чесно скажемо, наступного разу ця собака спокійно там нападе на іншу людину, і це буде там чергова типова новина, мовляв, там бійцівська собака напала на дитину і понеслась. І ті самі люди в коментарях потім вже будуть там бажати прокльонів саме цій собаці, власнику і тому подібне. І будуть там розказувати про те, як треба правильно регулювати собаку. Якщо говорити взагалі про купівлю таких собак, то ви знаєте, мені здається, що це от, ну, прийшло з 90-х, коли такі от войовничі собаки, це стало таким собі якимось символом того, наскільки ти крутий, і от якоїсь там приналежності до касти крутих. І тому там, я не знаю, там мати якогось там фокстер'єра це вже не круто, мати якусь там балонку не круто, а треба мати от якусь таку войовничу собаку, ну, щоб всі ходили, боялися. От, звичайно, що якщо ти береш собаку саме десь з такою мотивацією, то ти не будеш займатися дресируванням цієї собаки, вона там не буде особливо тобою контролюватися. А ви знаєте, собака це ж все одно, це, ну, так чи інакше ви її можете контролювати там до певного рівня, тому що, ну, іноді можуть відбутися будь-які ситуації. Тобто якийсь там бігун буде пробігати біля вашої собаки занадто близько, діти почнуть раптом там волати або бігти біля вашої собаки. Ви, можливо, одразу і не зможете проконтролювати її поведінку. Або вона там підскочить до когось, почне дуже активно обнюхувати, ви не встигнете відреагувати, щоб її відтягнути від них, ті почнуть якось там руками від неї відбиватися, собака зрозуміє це як гру, почне так само зі свого боку по-собачому гратися, слово за слово, ну і от потім ходіть, доводьте, що це ваша собака не хотіла покусати, от, але слово за слово, і от воно може спокійно перерости в якусь таку драку. І я думаю, що, ну, таке відбувається постійно, тобто, ну, я ж кажу, Ну, досвідчений собачник, він, в принципі, знає, там, коли треба там собаку притримати, де треба, може, там перекласти на іншу руку, де треба взагалі, можливо, там деяких інших собак обійти на всяк випадок. А якщо людина особливо все це не контролює, то така бійцівська собака – це небезпека, ну, в першу чергу для оточуючих, от, ну і потім так само для власників, які повинні відповідати за наслідки того, що зробить ця собака. Але знову ж таки, вам від цього вже буде не легше. Ну от, власне, це були мої 5 копійок про прикладну кінологію в Україні. Якщо хочете поговорити про кіно, про кінологію, про гроші та про будь-які інші теми, заходьте в коментарі. Я думаю, що цього разу так само прийде багато екзальтованих любителів пітбулів і багато прикладних кінологів, і почнуть мені розповідати там щось правильне про собак. Ну що ж, заходьте в коментарі, погавкаємося на ці теми. Ось, з вами був Щоденник Капіталіста Антон Павлушко, і до наступної теми. Сподіваюсь, наступного разу нам таки вдасться поговорити про економіку, про гроші і про якісь такі більш приємні теми.